Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, <laughs> в'язанечко було небагато, стало ще менше, тому що я повернулася на основну роботу в магазин, де працюю з 8 ранку до 11 ночі. 2 дні працюю, 2 дні вихідна. В один свій вихідних я працюю <laughs> на пекарні з 3 до 9. Отже, така зараз ситуація, що потрібні кошти, тому що 2 місяці я була без роботи взагалі, і витрати на лікування, на операції, і це все, тому потрібно трішки піднапрягтися. Ось, але все-таки я маю результати. Я маю результати і готова з ними, не з ними, а з вами, ними поділитися. Ось, розівчилася вже розмовляти на камеру, язик заплітається, але ви мене вибачте, я знаю, тому що ви мої. Ось, отже, що хочу вам показати? Хочу показати вам, що за цих 2 тижні, коли мене не було, я закінчила в'язати шкарпеточки для мамуськи з пряжі, яку мені подарувала Галинка Магдій. Ось такі класні вийшли шкарпеточки. П'яточка ось така, солодкий томат чи солодкий помідор. В'язала по майстер-класу Оксімур. Такий самий майстер-клас є в Марусиної скриньки рукоділля в Марусі. Ось, тому проходьте і в'яжіть. Дуже гарно лягає шкарпеточка на п'яточку. Все гарно, тільки для мене дуже муторно 3 рази проробляти одне й те саме. Я розумію, що це не більше розворотів, ніж в п'ятці бумеранг, але чомусь мені стало це дуже муторно. Або це припало на момент якраз операції мамі на коліні, і я хвилювалася, і воно мене дратувало. Це постійне обертання туди-сюди. Воно мене, напевно, дратувало і, напевно, просто був не той час. Заставити себе в'язати я не могла, тому що думки були, хвилювалася і так далі. Але коли виходило пов'язати, то воно мені дуже важко йшло. Потім вже стопа пішла швиденько, то таке. Ось, просто, певно, пропало на такий період, тому що дівчатка в'яжуть, дівчатка задоволені, я нічого не маю проти самої п'ятки чи майстер-класу, борони Боже, там взагалі все ідеально, просто мені не зайшло. Ось, хоча виглядає, кажу, виглядає дуже, дуже гарненько і цікавенько. Тут розвороти видно більше, з цієї сторони вони практично непомітні. Ну, класно. Ниточка класна, розкрилася, шерстиста, класно. Я думаю, мамі буде дуже тепленько в ніжки. Ось, що я ще робила? Закінчила нарешті лисичку по майстер-класу Джоанна Ніт. Ось така лисичка. Easy Doll. Така красунька. Абсолютно безпечна іграшка могла би вийти, якби я не нашила тут гудзичків, але мені захотілося. Гарна ляля, така цікава іграшка. В'яжеться легко, швидко, просто потрібно сісти і зробити все, а не зробити і лишити, так як зробила я. Ось, іграшка готова. Далі в мене є готовий ось такий ведмедик. Я думала, що це жирафчик, це теж з якогось іграшкового буму, не знаю якого сезону. Ось таке ведмежаточко. Дуже гарно, я думаю, вийшло. Ну, на мою суб'єктивну думку. Мушу себе похвалити, знаю, що і ви похвалите, бо ви в мене такі. Ось такий красунчик вийшов. Гарне, гарне малятко. Знайшла майстер-клас, все є. Ось, тому зробила максимально схожим до того, що мало бути. Ось такий малюк. Тільки бачу вже зараз по відношенню до рук, що одну кишеньку я прошила нерівно. Ну, котрусь з них. Треба посунути на одну петлю сюди кишеньку. Ось так от, бо бачу, що криво. Ось. Чому раніше не бачила, не знаю, бо дивилася тільки на кишеньки. А тепер подивилася по відношенню до носика і центру <laughs> іграшки, то воно трошечки так собі. Ось, не важила, не міряла, не записувала ще нічого, колись це зроблю. Закинула всі свої записи, закинула все. Чим займаюся зараз? Займаюся зараз в'язанням ось цих шкарпеточок. Я їх розпочинала в чому? В шаленому тижні стартів з Оленкою Багановою. Ось, це по майстер-класу. Майстер-клас я отримала за донат. Майстер-клас хороший, не для новачків. Не для новачків, треба вже щось знати, вже щось вміти. Закриття голкою я вчилася. Там є, звичайно ж, посилання на відео автора, але трішечки я не зрозуміла. Ну, ви знаєте, що ми можемо передивитися мільйон способів зшивання петля в петлю або закривання голкою резинок 2 на 2 чи 1 на 1, там, чи будь-якого іншого якогось методу в'язання, але ми знаходимо того, кого ми все-таки розуміємо. Ніби одне й те саме люди показують і озвучують, але розумієш ти когось одного. Тому автора я не зрозуміла, я знайшла в Ютубі іншу українську в'язальницю, яка пояснила. Залишу покликання, просто фізично не запам'ятала ще каналу, підписалася, звичайно ж. І там я зрозуміла. Тіснувато трішки, тіснувато трішки. Треба було ще вільніше закривати. Ну, це, мабуть, потрібен досвід на таку штуку. Ось, одягаються вони важкувато. Коли я піднімала петлі ось тут, на мій розмір потрібно було 64 петлі, так? Але цим стягнувся оце з'єднання піднімання петель. Тому треба було, напевно, якось піднімати на 68 чи 70 петель, а потім збавляти. Одним словом, щось я трішечки не вгадала, вдягається важко. На 38 розмір це буде попростіше, в мене 39. Ось, тому я буду в'язати на 38 розмір. Ось, п'яточка, я вже таку в'язала в одному з майстер-класів, а точніше, коли було тестування майстер-класу Олі, В'язальні бесіди, її канал, вона тестувала майстер-клас на шкарпеточки, чомусь не випустила, шкарпеточки максимально класні, і я би Олі радила повернутися до цього майстер-класу і таки випустити його, тому що тепер я маю з чим порівняти, так? Олін майстер-клас мені був зрозуміліший, він був для таких, для тупеньких, таких як я, коли я не вмію, наприклад, робити того, іншого чи іншого, гарно описано в Олі, гарно описано, тому я би на місці Олі таки випустила той майстер-клас. Ось, тут я собі додатково підглядала в Ютубі. Так та й так, ну не можу зрозуміти, не, ну, то що, чиї це проблеми, не автора точно. Майстер-клас чудовий, шкарпетки бомбезні, тому якось так, а все решта вже мої та якби проблеми, так? Далі я в'язала джемпер з мериносу, який подарувала мені Оксанка Замуренко, за що я величезно дякую. І зв'язала я тіло, зв'язала два рукави, дов'язала якраз цих 2 тижні, я дов'язувала два рукави, була тільки половинка одного. І вирішила випрати, тому що нитка дає усадку, щоб зрозуміти, якої довжини в'язати резиночки і закінчувати все-таки цей джемпер. Ось, щоб не були за короткі рукави і за довгі, то я вирішила попрати перед вив'язуванням резинок. Але в мене поламалася пральна машина. Поламалася в мене пральна машина, руками прати воно ніякого результату не дасть, тому що вона не сяде так, як мало би сісти, тому що зразочок я прала в машині. І я попросила сусідку, чи є в неї режим вовна на машині, в неї є режим вовна, вона попрала і принесла мені в 2 рази менший джемпер. Він не зовсім в 2 рази менший, але Я його втратила. По ширині ніби сісти взагалі нема. Він сів. Рукави я руку не впихаю взагалі. Рукав дуже сів в ширину, моя рука не вміщається в цей рукавчик. Ось, там, де регланна лінія, не сіло взагалі, вона як мала там 30 см, вона так і має 30 см, все решта сіло. Сіло і сіло конкретно. Ось такий рукавчик, він був повністю моєї довжини руки, а тепер він до локтя. Ось, тобто нитку зіпсовано, і нічого з цим не зробиш. Ця заготовочка така, вона важить 400 грамів. В мене нитки залишилося 350, отже, на повноцінний виріб в мене нитки немає тепер. Ну, якось так. Ну, якось так. Ну, проблема навіть не в тому, що він підсів, проблема в тому, що він звалявся, так? Це просто валянок. Абсолютно без просвіту, враховуючи, що таку тонесеньку ниточку я в'язала на спицях номер 4, тут просто навіть голку не втикнеш. Ось. Та й таке. Та й таке. Саме головне, я мала ще до нього сумніви. Сумніви полягали в тому, що коли я одягала ще без рукавів, тут робився такий піхур, міхур, бог не знає, що там, вареник, хто як собі називає. Ось, надувалась така гуля, і вона мене бентежила. І навіть в Оксанці Муркніт я написала, що є процес, в якому я сумніваюся, мабуть, потрібно розпустити, і не тому що є сумніви, воно мені не подобалося. Але радилася, радилася, радилася з домашніми, і ми вийшли до такого висновку, що треба вив'язати рукави, тому що рукави теж полотно тягнуть. Вони теж мають якусь вагу. Насправді, треба було розпускати, але завжди шкода своєї праці, а тепер взагалі не шкода. <laughs> Тепер взагалі не шкода. Тому якось так. Воно справді лягло, нічого немає, ніяких піхурів, ми все правильно зробили, єдине, що неправильно попрали. Ось, ну, так буває, ви самі знаєте, що так буває. Дуже багатьох дівчаток була така ситуація, я співчувала, тому що справді купа праці — це місяць, день в день я його в'язала. Але якогось відчуття важкості, суму, жалю і печалю якось нема. Напевно, на фоні інших якихось клопотів і переживань це взагалі не проблема. Це взагалі не проблема. Тому що раніше це для мене була прям катастрофа. Розпускати чи щось ось таке от. Зараз ні. Єдине, що шкода, що зіпсувала подарунок людини. Не пошанувала і не впильнувала. Але ще є 350 грамів, щось придумаю і зв'яжу все-таки собі на пам'ять від Оксанки річ. А з цим що робити, я, <laughs> відверто кажучи, не знаю.
Просто не знаю, чи воно розпускається взагалі, чи не розпускається <laughs> таке полотно, я не знаю. Ось такі в мене зараз процеси і справи. З такої самої коричневої ниточки в мене є відв'язані ручки і вушка на ще якогось ведмедика, тому по якому майстер-класу я теж не знаю. Підберу щось підходяще і зв'яжу ще одного ведмедика. Тобто план на тиждень — це ще закінчувати іграшки і шкарпеточки. Ось, по два, по три рядочки в день я <laughs> встигаю в магазині вив'язати, тому що зараз якісь люди, як показалися, вони всі йдуть в магазин і всі хочуть щось купувати. Не сидиться їм вдома, а най би сиділи. А я би в'язала, <laughs> сиділа там кондиціонер, приливи так гостро не відчуваються, тому що йду до кондиціонера, стою просто під нього, і це трошечки полегшує мою участь. Я вже бачу, що я червона, і воно все працює. Ось такі в мене справи на даний момент. Що буде далі, ніхто не знає, далі буде далі. Зустрінемося в наступному відео. Я всім вам дякую, що ви <laughs> не забуваєте мене, повертаєтеся і підтримуєте мене своїми такими віртуальними обнімашками. Це дуже важливо насправді і справді підтримує. От чесно вам кажу. Тому дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Нехай бережуть вас всі небесні сили, тому що треш, треш і капець. Будьмо міцними. Всім до зустрічі. Па-па-па-па, бувайте!